Доброго дня, шановне панство, ми з України. Отже, як зрозуміли ви з назви, приїхала сушка. Мобільна зерносушарка Fratelli Pedrotti Basic сто сорок. Так, два з половиною місяці в Італії виготовляли її, нова повністю. Е, що сказати, зробили ми вже перший запуск, робили, просушили одну партію е, Basic сто сорок, ну, тобто вмісткістю чотирнадцять тонн. Ну, дев'ятнадцять кубів, а там кожен хай посчитає, чи нуль сімдесят п'ять, чи нуль сім питома об'єм кукурузи, який. Е, значить, е, так, з чого почати? Почати з того, що е, приїхали хлопці, привезли її на одній фурі, вона була трошки, ну, розібрана була, горілка знята, конус оцей циліндр розібраний і шнек розібраний. А так, в принципі, вона майже укомплектована була. Тобто частково вони її вже дособирують ще у себе, тут в Україні вже. Е, значить, разом з сушкою, е, так само з Італії, це безпосередньо під цю модель сушки виготовляють в Італії отакі ось генератори. п'ятдесят п'ять кіловат. Ну, що тут, тут поки зараз він не працює, сам генератор, рама, рама доволі таки масивна, через ремінну передачу. Там видно, ні, шість ремнів. Е, ну, взагалі питань немає до цього. Е, М Т З вісімсот дев'яносто два працює, е, сушка потребляє двадцять два кіловати, це максимальна потребність. Е, М Т З вісімсот дев'яносто два працює з цією сушкою тисяча чотириста оборотів. Тобто навіть, ну, там ще запас та запас у нього. Ну, якби, щоб кіловат на сорок підгрузити, то, можливо, б тоді б було б трошки важче. Е, так, отже, з чого почати? Е, ну, всі моменти там, кому цікаво, я думаю, можуть подивитися, там багато відео є про ці сушки. Розкажу тільки про те, що я, коли вибирали сушарку, е, з чого не міг знайти в інтернеті. Е, тобто, отже, є, в цій сушки є два види очистки зерна. Тобто ви привозите, можете завести зерно з поля з, з значним відсотком сміття. Ця сушка справиться з усім. Зерно на виході будь-якої культури буде ідеальним. Тобто, об, тобто є аспірація. Аспірація, як це все відбувається. Ми її ще не наділи. Я там залізу наверх, покажу трошки пізніше. Ось вона тільки приїхала. З Італії їхало декілька сушок і попутали нам не той купол, дали верхній, той там надівається. З нього потім ось труби лежать.
Оцинковані, така гофрірована труба. Ось з цієї улітки йде нагору труба, і вона е, під средством розжиження, чи як правильно сказати, втягує в себе легкі домішки. Тобто регулюється отак поток. У ці отвори, тобто або дужче закриваються оцим, або відкриваються, якщо тобі, ну, і регулюється поток настільки, щоб, ну, наприклад, забирати легкі, легкі домішки. Я думаю, що коли воно надінеться, кукуруза насіяна, ми не будемо її ставити, бо на той рік будемо виїжджати на двір, там треба нам сімдесят тонн просушити, а стоятиме вона потім на дворі. То вже як виїдемо, потім будемо на дворі ставити, кукуруза віяна, ми поки що не будемо її надівати. І витягує циклон, он стоїть, ще не підключали його. І воно доволі буде гарно відбирати сміття. І другий вид очистки зерна, це, як вони називають його, гравітаційне решето. Ось циклон, виход з нього. Тут така сіточка є, вон там в пилюці все. І пішло воно отак всередину. Я як залізу зараз всередину, я всередині розкажу, покажу, як там все це відбувається. Там стоїть на шнекові змінне решето таке. Воно декількох розмірів є. Є отака заглушка. Ось просто заглушка. Тобто, якщо ви не хочете, щоб там щось чистило вам, просто ставите оцю заглушку і все. І воно глушиться, і звідси нічого взагалі випадати не буде. Тобто, все, що було в кукурузі, те й залишиться. Так, і ще, ще десь одна сітка, там кажуть, ага, ось вона. Розмір отворів тут три міліметри. Ну, це тобто пшениця, може там, ну, дрібно насінневе таке, щоб не просипалося, ставиться це. Ну, амброзія навіть в тройку в ту просипеться. А тут зараз стоїть п'ять, чотири, мабуть, міліметра. Оце, мабуть, два з половиною, а там чотири, ну, не пам'ятаю, ну більше точно. І посредством цього просипається отакий відход туди йде. Чого називають його гравітаційним? Вони, значить, вирахували якимсь чином, що оця смітна домішка, як подимається по шнекові з зерном, вона йде до певного рівня, а тоді починає обсипатися назад, і вони там поставили, ну, це гравітаційне решето, щоб через нього висипались. Ну, забор проб, датчики автоматизації. Так, зараз попробую залізти всередину, показати. Е, всередину, значить, тут на отаких ось барашках стоять отакі дві ці. Ну, закривається вход. Якщо вона відкрита, ось через оцей датчик не запуститься. Так, хлопці приїхали тракторами, заправили. Значить, мішалки є отакі. Отакого плану, отакого. Це щоб якщо занадто вологе зерно, щоб воно не зависало. Е, так само трубки смазки, центральний шнек. Зараз покажу вам гравітаційне решето. Це.
Так, виход, це ось топка виходить сюди. Звідси як на пусту запускали, датчик температури вогняра такий шурує, що капець просто. Так, і отак виглядає гравітаційне решето. Ця труба заходить всередину купола і йде отак до шнека. І отут воно отак посредством такої пластини прикручено. І ось саме решето змінне. І тобто виходить, що на цьому рівні шнека воно просто його тре і просипає назад. Ну, е, можливо, можливо, це не те, що там з комбайна, бо я ж кажу, віяли вже кукурузу. Може, шнеки самого сушарки цієї той, ну, дроблять зерно. Так, зараз поліземо нагору. Так, отак виглядає це все з висоти птічого польоту. Драбинка така всередині тут є. Ага. І, значить, оце отут чіпляється купол оце, і як зерно висипається, його повітрям втягує, і шнек вертається цей куди, ну, завгодно. На триста шістдесят градусів його повернути треба. Е, механізм відкривання, закривання, тобто в такому положенні буде йти сушка, якщо потягти за вірьовку за цю, то буде йти вигрузка. Отут перекривається такий той, заслонка і все. Так, автоматизація, датчик верхнього рівня зерна, тобто оця сушка як повна, доходить до цього датчика, натискає на нього і шнек загрузний відключається. Починає тоді процес сушки. Але в процесі сушіння, тобто зерно всиха настільки при двадцять, при двадцятій волозі, що майже наполовину цієї першої сітки зерно опускається. Так, зараз спущуся. Так, установлена вона на шести отаких ось опорах. Їздили там до трактора, чіпляли, треба одне, щоб трактор важче був, чим сушка, то нормально. І упори ці ось по уровню все ставиться, ось два уровня такі є. Е, за один процес сушки, тобто чотирнадцять тонн це ми її сушили, оце насипалось тут сміття отакої полови. Ну, я б сказав, би вона така, те, скотину годувати піде. І там цієї полови насипано мішків два, а може й три з одної сушки насипало. Ну, такої дробленої кукурузи, красного цього лушпиня. Лоток загрузний. Ну, погано трошки лоток, ширина лотка не дозволяє, ну, ковш оцей з погрузчика, щоб з нього загружаємо трошки ширше, то щось колись придумається сюди. Е, масльонки виведені таким ось чином. Е, всі ті, що є тут масльонки, всі отак виведені, тобто їх схема смазки тут така присутня. Отже, за раз ми просушили, попробували там пробним путем е, помилки, горілка е, Рейл п'ятдесят, Рієловська. Я думаю, може, Педроті буде, ну ні, каже, Рієловська, типа, чи веселіше, не знаю, чого вона іменно така. Так, шкаф, ключа нема, поки не закрито. Кнопочне тут все управління, тобто пуски всі ось пописані. Основний рубільник. Тут, звісно, взагалі красота, сюди страшно заглядати, блядь. Є тут запобіжники, я там показував. Ну, каже, я думаю, що до них не дойде у вас, все буде гаразд. Так. Ага, перша сушка. Зробили, попробували перву сушку. Заправили рівно триста літрів солярки, то взяло десь на один цикл, ну, скажімо так, перший раз ми грались тут, вимикали, непонятно, як що було, то до двох літрів на один тонновідсоток. Плюс трактор з генератором за один цикл спалив тридцять п'ять літрів солярки. Ну, загалом двісті літрів. двісті літрів це пішло на один цикл солярки. Чого генератор? На об'єкті тут тільки дванадцять з половиною кіловат, потреблення двадцять два. Написали вже на підвищення лінії, сказали, на протязі шести місяців зроблять. Будемо тоді світом, а поки генератором сушитимемо. Так, ну, я думаю, що поки все. Можливо, що будемо ще ось запускатися, тоді ще один відео знімемо, подивимося. Ну, а поки задоволені. Тобто емоції всіх шикарно, все зашкалює. Заправляємося поки, бачите, отак. Шлангочка, раз, насос в бак. Уже станемо на стаціонар, поставимо бочку. І більш за все, що думаю, будемо не соляркою Д Т, а пічним паливом будемо сушити. Вдвічі дешевше, а може дай двадцять гривень на даний момент літр стоїть, а К П Д у нього на порядок лучше. Трошки воно сухіше, швидше буде топливне, насоси виходити із строю. Ну, насос це обмінь, замінник, поміняли і поїхали далі. Так, поки все.